Усім привіт! Мене звати Іра, я рада вас вітати у себе на каналі. Якщо ви любите багато начинки та мало тіста, пропоную приготувати яблучний пиріг невидимка. Усі необхідні інгредієнти можете знайти в описі під цим відео. Відважуємо півтори кілограми неочищених яблук та очищаємо їх від шкірки. Тепер нарізаємо яблуки на слайси. Для цього я використовую терку з такою насадкою. Можна скористатися кухонною машиною, якщо у вас є. Натираємо усі яблучка. Нарізані яблучка перекладаємо у чисту посудину. Збризуємо яблука половиною лимона. Та легенько перемішуємо. Тепер займемося тістом. Для початку нам необхідно розтопити п'ятдесят грам вершкового масла. Можна розтопити на плиті або скористатися мікрохвильовою. Довго не гріємо. В окрему посудину збиваємо три яйця. Збиваємо яйця міксером на максимальній швидкості дві-три хвилини. Всипаємо вісімдесят грам цукру та збиваємо ще три хвилини у гарну піну. До взбитих яєць вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Додаємо раніше розтоплене масло, але не гаряче. Додаємо одну дрібку солі та одну чайну ложку розпушувача. Сюди ж всипаємо сто грам борошна. Насправді таке тісто виходить дуже ніжне, на смак, наче заварний крем. Обов'язково спробуйте приготувати такий пиріг. Тісто виходить ось таке рідкувате. До тіста додаємо раніше приготовлені яблука та перемішуємо. Такий пиріг просто ідеальний для людей, які люблять багато начинки та мало тіста. Беремо форму діаметром двадцять один сантиметр. Дно форми застеляємо пергаментним папером. Змащуємо форму та папір вершковим маслом. Та трішки підсипаємо мукою. З усіх боків легенько притрушуємо. Перекладаємо готове тісто з яблуками у приготовлену форму. Гарненько розрівнюємо та відправляємо у розігріту на сто вісімдесят градусів духовку приблизно на сорок п'ять хвилин.
Тим часом приготуємо тісто для крихт, яким будемо посипати наш пиріг. В окремій посудині змішуємо вісімдесят грам борошна та тридцять п'ять грам цукру. Додаємо дрібку солі та сорок грам вершкового масла кімнатної температури, м'ягенького. Та розтираємо масло з сухими інгредієнтами. Ось такі крихти у нас мають вийти. Дістаємо вже приготовлений пиріг з духовки та присипаємо крихтами. Відправляємо назад у духовку при сто вісімдесят градусів ще на п'ятнадцять хвилин. Дістаємо пиріг з духовки та залишаємо його вистигати до повного вистигання мінімум п'ять годин. Краще всього поставити ще на ніч у холодильник, так тісто загусне і стане схожим на заварний крем. Дуже смачно! Обов'язково скуштуйте. Якщо рецепт вам сподобався, ставте свої вподобайки та чекаю ваших коментарів. Усім смачного! До зустрічей!